Серед густих лісів і тихих боліт, де природа жила за власними законами, розгорілася війна, якої ніхто не передбачав. З глибоких підземних лабораторій вирвалися машини, пробуджені темною магією, і тепер вони висмоктують із цієї землі саме життя, залишаючи після себе тільки холод і руїни. Чи вдасться вам на чолі асиметричних фракцій об'єднатися проти спільного ворога та зупинити вторгнення машин, пропонує дізнатися настільна гра «Оборонці нетрів», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, яку кооперативну гру ви би хотіли побачити в українській локалізації від Гікача, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Оборонці нетрів» призначена для компаній від 1 до 4 гравців. Це кооперативна гра, яка поєднує контроль територій із фентезійною пригодою. Під затишним оформленням ховається глибока стратегія, потреба в налагодженій співпраці та вкрай серйозна тематика – безжальна війна життя проти машин. Протягом партії учасники контролюватимуть асиметричні фракції спільнолісу і за допомогою їхніх оборонців, особливих умінь і виконання дій намагатимуться знищити заводи, очистити забруднення та побудувати всі свої табори, заручившись підтримкою місцевих. Водночас машини будуть зводити стіни за допомогою своїх конструкторів, будувати заводи, розмножувати своїх мехів і знищувати захисників у спробах приректи спільноліс на нескінченну техногенну зиму. Щоб приготуватися до гри, утворіть ігрове поле, з'єднавши 6 межових елементів, усередині яких навмання розмістіть 12 жетонів місцевості в такий спосіб, щоб стрілки в центрі всіх жетонів указували в одному напрямку. Після цього покладіть жетон центральної бази в позосталу порожню комірку поля. Далі утворіть базу машин, склавши стосом усі жетони заводів темною стороною до лілиць у порядку номерів, щоб жетон під номером 0 був унизу, а жетон під номером 5 угорі. Після цього навмання поверніть кожен жетон у стосі так, щоб стрілки заводів указували в різні напрямки, та розмістіть цей стос на жетоні центральної бази. Далі вам потрібно розмістити стіни, першу з яких треба викласти на межі клітинки, на яку вказує стрілка напрямку заводу на базі машин. Другу стіну треба розмістити на наступній межі клітинки за годинниковою стрілкою від першої, а після на наступній межі розмістіть конструктор у напрямку від стін. Так само викладіть стіни і конструктор із протилежного боку бази машин у дзеркальному вигляді. Додатково розмістіть двох мехів на базі машин і ще по одному на кожній клітинці місцевості біля такого символу на межовому сегменті поля. Розмістіть по жетону забруднення на кожній клітинці місцевості з відповідним символом. Неподалік від поля покладіть позосталі стіни, мехів і жетони забруднення, а також покладіть диск напрямку, виставивши фішку на комірку праворуч, і диск отруєних ділянок, розмістивши на ньому 6 відповідних жетонів.
Далі кожен гравець вибирає одну з чотирьох фракцій – Ковен, Орден, Рада чи Секта і отримує двох відповідних лідерів і їхні карти, з яких треба вибрати і залишити одного лідера, а іншого прибрати до коробки. На карті лідера зазначений перелік карт оборонців, які необхідно викласти з відповідної колоди фракції, а позосталі карти прибрати до коробки. Крім цього, гравець отримує табори, маркер підтримки, 3 жетони пошкоджень, 4 жетони предметів, які кладе до лілиць, і пам'ятку гравця. Після цього приготуйте свій диск фракції. Цю сторону з чотирма крапками використовують у грі в чотирьох, в іншому складі використовуйте зворотній бік диска. Отож, за гри вдвох розмістіть один табір на поділці 4 треку підтримки, а потім ще по одному табору на кожній поділці праворуч. На трьох гравців приберіть один табір з останньої комірки з двома крапками. А за гри в чотирьох так само по одному табору, починаючи з комірки з цифрою 4 і рухаючись праворуч. Залиште один табір біля диска, позосталі приберіть до коробки. Додатково виставте свій маркер підтримки на першій поділці треку підтримки в лівій частині диска своєї фракції. Потім покладіть карту лідера під верхню частину диска вашої фракції та приготуйте свою колоду оборонців, перемішавши відібрані карти і поклавши їх колодою до лілиць ліворуч від диска. Візьміть три карти оборонців зі своєї колоди на руку, це будуть ваші початкові карти. Зверніть увагу, під час партії ви ніколи не можете показувати ці карти іншим гравцям. Додатково під час приготування ви порівну розподіляєте маркери проламування між гравцями, на чотирьох це 3 жетони кожному. Крім цього, кожен гравець має вибрати місце для початкового табору. Візьміть відкладений раніше табір і розмістіть його на одну з клітинок рідної місцевості своєї фракції. Орден полюбляє ліси, ковен болота, рада степи, а секта гори. Розміщуючи перший табір, ви маєте поставити його на відповідну клітинку біля межового сегмента ігрового поля. Якщо жодна клітинка вашої рідної місцевості не перебуває біля межового сегмента, виберіть одну з клітинок, яка розташована на відстані однієї клітинки від межового сегмента. Додатково поставте на цю клітинку фігурку вашого лідера. Після цього покладіть жетони смерті біля поля та утворіть колоду машин. Для ваших перших партій ми радимо використовувати 7 базових карт без позначки «Підвищена складність». Проте на бажання ви, звісно, можете додати певну кількість карт підвищеної складності, замінивши ними відповідні базові карти. Після чого перемішайте карти машин і покладіть їх колодою до лілиць біля поля. Наприкінці залишається тільки вибрати першого гравця випадковим способом. Він отримує спеціальний маркер і буде розпочинати партію. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, партія триває кілька раундів, і для перемоги гравцям потрібно побудувати всі свої табори і водночас встигнути знищити збудовані машинами заводи. А ось для поразки є цілих три умови, але про все згодом. Кожен раунд у грі складається з двох фаз – планування та дій.
Під час фази планування кожен гравець таємно від інших повинен вибрати одну з карт захисників із руки та покласти її долілиць на стос скиду праворуч від диска, тим самим вибравши свого активного оборонця. А якщо на руці карт немає, тоді перекласти на скид верхню карту з колоди оборонців. Після того, як усі гравці зробили свій вибір, карти перевертають і розпочинається друга фаза дій. Однак перед тим, як переходити далі, хочеться додати уточнення щодо першої фази. На початку кожного раунду ви повинні припинити будь-які обговорення та зберігати тишу, вибираючи карту оборонця зі своєї руки. А ось після відкриття карти гравці можуть починати обговорення, розповісти про особливості своїх оборонців і продумати стратегію разом з іншими гравцями. Однак розповідати про властивості своїх карт на руці або кількість зазначених дій гравці все одно не можуть, крім можливості сповістити про їхню місцевість. Деякі з карт оборонців мають спеціальні здібності, позначені словом «розкриття». Коли такі карти відкривають, їхні ефекти негайно застосовуються. Наприклад, отримати хліб, перевернувши відповідний жетон. А якщо в оборонця властивість друг, тоді необхідно передати маркер першого гравця наступному учаснику ліворуч. До речі, це відбувається за кожного вибраного оборонця з властивістю друг, тобто маркер може перейти від гравця до гравця кілька разів під час одного раунду. Тож після того, як гравці обговорять свої стратегії, розпочинається друга фаза дії, яку розігрують усі гравці по черзі, починаючи з учасника з маркером першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Кожен хід гравця складається з двох кроків: виконати певну кількість дій своїм лідером, а потім узяти і розіграти одну карту машин. Отож, на кожній карті оборонця вказана не тільки фракція, до якої він належить, його тип місцевості, унікальна властивість, а також кількість дій, які ви можете виконати під час свого ходу. І усі ці дії дуже зручно вмістилися на вашій підказці. Проте, витративши всі можливі очки дій, на бажання ви можете отримати додаткові дії. Після цього ви маєте скинути з руки карту оборонця, тип місцевості якого відповідає місцевості активного оборонця, і покласти цю карту під активну карту оборонця. За кожну додатково скинуту карту ви можете виконати одну додаткову дію. Наприклад, за дію ви можете виконати переміщення. Для цього ви переміщуєте свого лідера на будь-яку вільну суміжну клітинку. На одній клітинці поля можуть перебувати кілька лідерів, а також ви можете заходити на комірки з мехами, однак проходити через стіни та через конструкторів ви не можете. Зауважу, що на заводах немає фішок стін, але вважають, що вони оточені стінами з усіх боків.
Також ви не можете переміщуватися за межі поля, як і заходити на базу машин. Проте, якщо ви починаєте переміщення на сполучених клітинках місцевості, тобто однакових за типом клітинок поля, і ваш активний оборонець має відповідний тип місцевості, ви можете переміститися на будь-яку клітинку будь-якого типу місцевості, яка є суміжною з будь-якою клітинкою сполучення, або ж просто переміститися на будь-яку клітинку сполучення на бажання. Крім цього, починаючи переміщення в сусідстві зі сполученими клітинками, ви можете за одну дію переміститися на будь-яку кількість клітинок у сполученні. Що цікаво, коли ви знищуєте завод, він стає територією нетрів і відразу належить до всіх типів місцевості, тож ви можете як окремо переміщуватися на таку територію, так і вважати її частиною сполучення. Однак ви не можете переміщуватися через клітинки з мехами в межах дії переміщення клітинками сполученої місцевості. Якщо ви закінчуєте переміщення в комірці, де є табір будь-якого гравця, тоді ви відразу отримуєте предмет фракції, перевертаючи відповідний жетон кольоровою стороною догори. У будь-який момент свого ходу під час виконання дії ви можете використати отриманий предмет без витрачання дії і застосувати його властивість, перевернувши жетон. Наприклад, хліб надає додаткову дію, а ракети знищити меха чи пошкодити стіну. До речі, за дію ви також можете виконати перегрупування. Це, можна сказати, поліпшене переміщення, адже воно не залежить ні від типу місцевості, ні від перешкод, які є на вашому шляху. Виконуючи перегрупування, ви можете відразу перемістити лідера в будь-який із ваших таборів на полі, проте після закінчення дії в клітинці з табором ви не отримуєте предмет. А ось щоб додати табори на поле, вам варто скористатися дією будівництво табору. Крім того, що розміщення ваших таборів на поле обов'язкова умова для перемоги, це ще й спосіб поповнення руки картами оборонців. Тож, якщо ваш маркер підтримки розміщений у комірці ліворуч від табору, ви витрачаєте дію і виставляєте табір на комірку, де перебуває ваш лідер. Звісно, що ви можете будувати табори тільки на клітинках рідної місцевості вашої фракції або на клітинках знищених заводів. Також на кожній клітинці може бути лише один табір. Після побудови оновіть ваш трек підтримки, перемістивши маркер на початкову поділку треку, а після беріть на руку карти з колоди оборонців, доки у вас на руці не буде стільки карт, скільки вказано на щойно відкритій поділці треку підтримки. Якщо ваша колода вичерпалася, тоді відкладіть у бік усі карти, зіграні в цьому раунді, і перемішайте скид, сформувавши нову колоду. До речі, якщо вам вдалося збудувати свій останній табір, ви виходите з гри. Поставте свій маркер підтримки на останню поділку треку і розмістіть лідера в центрі вашого диска фракції. Тепер ви не братимете безпосередню участь у партії, проте все одно зможете підказувати іншим гравцям під час формування стратегій на раунд.
Протягом партії заводи будуть забруднювати різні ділянки поля, і це може призвести до поразки. Щоб цього не допустити, у свій хід ви можете виконати дію очищення забруднення. За одну дію ви можете прибрати будь-яку кількість жетонів забруднення з клітинки з вашим лідером, поклавши їх до скиду, або прибрати жетон отруєної ділянки, повернувши його на диск отруєних ділянок. Після цього ви відразу просуваєте маркер підтримки на одну поділку праворуч, але не далі, ніж крайній лівий табір на треку. Однак очищення отруєної ділянки завдає вам одного пошкодження, яке ви відмічаєте, викладаючи жетон пошкодження на диск фракції під щитом. Проте під час свого ходу ви можете виконати дію зцілення, коли ваш лідер перебуває на клітинці з табором будь-якої фракції, і вилучити всі жетони пошкодження з вашого диска фракції. Додатково отримати підтримку і допомогти команді ви можете знищенням мехів. Для цього ви повинні перебувати на клітинці з мехом і, витративши одну дію, ви прибираєте меха з поля і отримуєте одну підтримку, переміщуючи маркер треком. Крім цього, виконуючи дії, ви можете проламувати стіни, щоб відкривати нові шляхи для переміщення полем. Перебуваючи на комірці біля стіни, ви можете використати одну дію, щоб покласти маркер проламування біля стіни на межі клітинки і отримати одну підтримку, просунувши відповідний маркер. Відтепер будь-який гравець може переміщуватися полем через цей пролом у стіні. Проте, якщо ви вже розмістили всі свої маркери проламування на ігровому полі, ви не можете виконувати цю дію. До речі, щоб потрапити на завод, ви, звісно, повинні спершу зробити пролом в одній із його стін. Однією з найважливіших дій у грі, яка може привести вас до перемоги, є знищення цих заводів. Щоб виконати цю дію, ви маєте перебувати на клітинці заводу, і на цій клітинці не повинно бути ані жетонів забруднення, ані фігурок мехів. Тоді ви можете витратити одну дію, щоб знищити завод. Переверніть жетон заводу на інший бік, переконавшись, що стрілка знищеного заводу вказує в тому самому напрямку, що й стрілка заводу до його знищення. А після перемістіть маркер підтримки вперед на одну поділку по треку підтримки. Однак зверніть увагу, якщо ви виконуєте будь-яку дію з перелічених дій поруч із мехами, ви можете зазнати пошкоджень. Мехи поділяються на два типи. Тих, хто перебувають на клітинці заводу, вважають снайперами, а тих, що на клітинках місцевості – мисливцями. Снайпери можуть атакувати на сусідні клітинки біля заводу, а мисливці атакують лише перебуваючи на клітинці з лідером. Тож, якщо ви починаєте виконання дії в зоні атаки меха, наприклад, зараз переміщення, тоді спершу ви повинні кинути кістку пошкоджень. У разі атаки мисливця, викидаючи цю грань, ви зазнаєте одного пошкодження, а ця завдає відразу двох пошкоджень, проте ця залишає вас без пошкоджень. А ось у разі атаки снайпера ви можете зазнати лише одного пошкодження, коли випадає ця грань, а інші грані не завдають поранень.
Що цікаво, якщо одночасно ви потрапляєте в зону атаки декількох мехів, наприклад, як мисливця, так і снайпера, ви все одно кидаєте кістку лише один раз, але рахуєте результат за мисливцем. Хочу зауважити, виконуючи дію зцілення, ви спершу скидаєте всі пошкодження, а вже після цього кидаєте кістку за атаку. Однак, якщо стається так, що маючи три жетони пошкодження на диску, ви повинні зазнати ще одного, ваш оборонець гине. У такому разі інший гравець повинен навмання взяти оборонця з вашої руки, і цей оборонець гине, його карту кладуть горілиць і розміщують на ній жетон смерті, що відповідає місцевості цього оборонця. Проте, якщо у вас немає карт на руці, тоді візьміть карту оборонця з колоди і так само покладіть на неї відповідний жетон. Після цього приберіть усі пошкодження зі свого диска. Якщо під час партії стається, що другий оборонець з однієї місцевості гине, усі гравці відразу зазнають поразки. Загалом це всі дії, доступні гравцям під час ходу, однак крім дій, у кожного активного оборонця також є його унікальна здібність, яка може бути здібністю розкриття і спрацьовувати відразу після відкриття карти, а може бути постійною здібністю, яка буде працювати протягом усього раунду і, наприклад, може надавати можливість ігнорувати певні пошкодження, давати змогу проходити крізь стіни або ж виконувати очищення без використання дії. Після того, як ви виконали всі бажані дії, ви переходите до другого кроку фази, а саме розігрування карти машин. Усі карти в колоді машин поділяються на кілька типів, кожна з яких указує активувати певні елементи противника. Наприклад, карта конструкторів спершу вказує просунути кожного конструктора двічі. Конструктори завжди просуваються вперед по межах клітинок у напрямку, вказаному на диску напрямку. Після кожного переміщення ви повинні викласти одну стіну позаду конструктора на межі, звідки він почав переміщення. І в такий спосіб ви повинні просунути кожного конструктора двічі. До речі, конструктори ніколи не зупиняються на межі між клітинкою та сегментом ігрового поля, тож ви повинні рухати конструктора, будуючи стіни, поки він не опиниться на межі двох клітинок, і таке просування вважають одним переміщенням. Однак також може статись, що конструктору вказано просунутися на межу, на якій є стіна, завод або інший конструктор. Цей конструктор перезапускається. У такому разі перемістіть конструктора на базу машин, збудувавши на його місці одну стіну. Другим кроком, прописаним на карті, ви повинні розмістити перезапущених конструкторів. Для цього ви маєте перемістити конструктора на межу, що виходить із заводу чи знищеного заводу з найбільшим номером. Виставте конструктора на межу, на яку вказує стрілка заводу. Якщо ця межа вже заблокована стіною або іншим конструктором, знайдіть наступну вільну межу, рухаючись у напрямку згідно з диском машин. Якщо всі 6 меж, що відходять від жетона заводу, уже заблоковано, перейдіть до меншого за номером жетона і повторіть ті самі кроки.
Однак, якщо машини досі не збудували жодного заводу, тоді базу машин вважають заводом із найбільшим номером. Карти заводів указують виконати одну з двох дій. Якщо на полі є оточена стінами клітинка, навіть із жетонами проламування, ви повинні збудувати завод. Спершу вилучіть усі стіни з грани комірки, а потім покладіть верхню плитку заводу з бази машин з усіма жетонами забруднення та мехами на цю клітинку, не змінюючи положення стрілки на жетоні. А після будівництва нового заводу розмістіть двох снайперів на розкритому жетоні заводу на базі машин. Проте, якщо стається, що одночасно є кілька оточених клітинок, тоді проведіть уявну лінію від стрілки заводу і повертайте її навколо бази машин у вказаному напрямку машин, поки ця уявна лінія не натрапить на оточену стінами клітинку, це й буде місце для нового заводу. Хочу також зауважити, що будівництво заводу не замінює проламану стіну. Маркер проламування залишається на місці, а якщо на клітинці є табір, його викладають на щойно збудований завод. Однак на цей табір не можна перегруповуватись, отримувати там предмети чи зцілюватись. Загалом усі фішки, що були на комірці до будівництва, викладають зверху на плитку заводу. Проте, якщо на полі немає оточеної стінами клітинки, натомість заводи поширюють забруднення. На кожному заводі, зокрема і на базі машин, є три жолоби. Починаючи із заводу з найбільшим номером і рухаючись до найменшого, покладіть один жетон забруднення на клітинці сусідній із кожним жолобом. Якщо три або більше жетонів забруднення поширилися на одну клітинку, вилучіть усі жетони забруднення та розмістіть на цій клітинці один жетон отруєної ділянки з відповідного диска. Якщо під час поширення на клітинці вже є жетон отруєння, тоді пропустіть цю клітинку та поширте забруднення в тому самому напрямку на наступну сусідню клітинку, проходячи через усі стіни та конструкторів. Карта перезавантаження схожа на карту заводів і має ті самі кроки, однак на початку ви повинні змінити напрямок машин, перемістивши маркер на протилежну частину диска, а вже після будуйте завод або поширюйте забруднення. На картах мехів зазначені два послідовні кроки, які розігрують зверху донизу. Спершу розмістіть мисливців на полі. Для цього знайдіть клітинки місцевості по прямій лінії перед кожним конструктором і розмістіть одного мисливця на кожній із цих клітинок. Проте, якщо конструктор впирається в межовий сегмент, завод або знищений завод, розмістіть меха мисливця на клітинці місцевості праворуч або ліворуч від конструктора відповідно до напрямку машин. Після цього мисливці переслідують лідерів гравців. Спершу мисливці переслідують активного лідера, і якщо на відстані двох клітинок від лідера є мисливці, вони всі переміщуються зі своєї початкової позиції на клітинку з лідером. Проте стіни, як проламані, так і цілі, блокують переміщення. А якщо лідер перебуває на заводі, цілому чи знищеному, мисливці не переслідують його. Після можливого переміщення мисливці починають переслідування інших лідерів, проте тут відстань для переслідування лише одиниця. Також хочу зауважити, якщо мисливець і так перебуває на комірці з лідером, він не рухається до іншого лідера, навіть активного.
Більшість карт підвищеної складності мають додаткові кроки, які ви також повинні активувати під час розігрування відповідних карт, якщо граєте з ними. Отже, після розігрування карти машин хід передають наступному гравцю за годинниковою стрілкою, який і собі виконує дії та розігрує карту машин. А коли всі гравці виконують свої ходи, розпочинається новий раунд знову з фази планування. У такий спосіб гра триває до моменту, поки всі гравці не зможуть побудувати всі свої табори на полі та знищити всі побудовані заводи. Тоді гравці здобувають перемогу. Проте зауважу, навіть якщо за правилами, будуючи свій останній табір на полі, ви повинні закінчити гру для себе, це не стосується останнього гравця, який не зможе завершити гру, поки не буде знищено останній побудований завод. Але якщо на полі вже збудовано 5 заводів, а карта заводів чи перезавантаження вказує машинам збудувати ще один, якщо утворилося 6 отруєних ділянок, а машини отримують наказ утворити ще одну, або якщо два оборонці з однієї місцевості загинули, тоді всі гравці програють партію. Щодо соло режиму, то цей варіант має незначні зміни в ігроладі, з якими ви самостійно зможете ознайомитись у буклеті правил. Отже, ми розглянули всі правила гри «Оборонці нетрів». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!